Добрий день! Проводимо четверте заняття, присвячене крученому шву. Нагадую вам, як його виконувати. Виконувати буду його у 4 на 4 кліточки. Бачите, 4 у основі, 3 догори, 2 повернула вліво. Роблю петлю проти годинникової стрілки. Протягаю і фіксую цю петлю на одну ниточку вище. Тобто він виходить 4 на 4 у кліточці. Виколюю голку посередині, тобто рівно, бачите, посередині на дві кліточки звідси, дві кліточки справа, дві кліточки зліва. І формую слідуючий шов. 3 догори, 2 вліво, робимо виток, протягаємо і фіксуємо нашу петлю. Напевно, це достатньо, щоб вам нагадати, як виконується цей шов. Зупинилася я на ньому, зокрема тому, що від його розміру, від його залежить його вигляд. Коли формуєте петлю, старайтеся, будь ласка, нитку за тканиною притримати і тоді зафіксувати, щоб у вас зразу получалася гарна петля. Так, тепер давайте подивимося, що можна, ось такий він у нас вийшов, що можна за допомогою цього шва зробити. Якщо ви вишиєте, побачите, між петлями тут 2, а тут 4, ви будете мати ось таку хвильку. Якщо ви вишиєте один в один, то у вас тут від переплетіння ниток понизу утворюється хрестик, а ось тут петля. Так, на котрому краще видно. Може, на цьому. Бачите, є хрестик.
І є петля, тут вишито ірисом. Тут вишито дві ниточки, ви собі підбираєте товщину ниточки і як вам краще, так ви собі вишиваєте. Так, можна розмістити такий шов дзеркально один проти другого, будете мати гарну таку стрічку. Можна вишивати його, бачите, різними кольорами. Якщо ви вишиєте, тут розмістите, де ви бачите проміжки, розмістите ще одну петлю, бачите, що у нас виходить. Ось бачите, як просто і красиво. Всім успіхів!